Керівництво поліції Київщини завітало до Білоцерківської міської лікарні номер два, яка наразі, окрім цивільного населення, приймає на лікування бійців з військових частин, які дислокуються на Київщині. Після фронтових поранень різного ступеню тяжкості військовослужбовцям потрібна як моральна підтримка, так і покращення побутових умов, зазначив очільник поліції Київщини Андрій Нєбитов. Тож сьогодні у лікарняних палатах захисників з'являться плазмові телевізори і холодильники.
Я дізнався від сімдесят другої бригади про те, що дуже багато поранених доставляють безпосередньо сюди, в лікарню. Тут є належний уход, але ми так поліцейськими Київщини прийняли рішення підтримувати хлопців, дівчат, які перебувають тут на лікуванні, і саме покращити їх трохи побутові умови. Саме зробити так, щоб перебування їх тут, реабілітація, відновлення було комфортніше. Там з лікарями порадились, з головним лікарем краще, що в них не вистачало телевізорів, холодильників.
І це не остання ініціатива покращити побут військовослужбовців, які перебувають в стаціонарі медзакладу.
Пройшовся, побачив, що не всюди є кондиціонери. Звичайно, ми через наших волонтерів будемо вирішувати теж питання найближчим часом.
Такі критерії, як комфорт і турбота, невід'ємна частина лікування та реабілітації військовослужбовців, які доставляються до Білоцерківської лікарні як безпосередньо з передової, так і з інших медичних закладів країни.
Мужні хлопці тримаються гідно, доставляються деякі буквально з нуля після стабілізації, деякі після шпиталів, які є на передньому краї, після лікарень, які знаходяться в Харкові та Дніпрі. Ми отримуємо бійців, надаємо їм допомогу кваліфіковану, е, е, таку професійну. І після стабілізації стану, після заживлення цих ран всіх ми передаємо далі їх на В Л К по етапу, на протезування і таке інше.
Самі ж лікарі за відповідальну працю як в мирний час, так і під час війни, а також з нагоди Дня медичного працівника були відзначені подяками від керівництва поліції Київської області.